Це ми зараз робимо, щоб краще холодильник робив, бо погано холодить. Нам треба, щоб сильніше холодив. Взагалі зробимо, що один холодильник буде морозилкою, а другий холодилкою. Тут ще грязь трошки. Коли відкрутили чотири шурупи, знімаємо цю кришку. Тут у нас є датчик на одному шурупчику. Відпускаємо чуть-чуть. А ні, там він має бути заокруглений. Відкручуємо. Пластинку обратно. А датчик температури акуратно просовуємо сюди.
Тут є оця дирочка, бачиш? Можна?
Ні-ні-ні.
Ні? Не влізе?
Ні.
Чи там скотчем приліпити, да?
Потім беремо на самий крутий скотч. І клеїмо трошки вище, ніж сам датчик. Датчик отут кінець. Все. І збираємо обратно.
Все?
Все. Тепер дійшло діло і до моєї машини. А що я хочу зробити? Е, не хочу, щоб цей навігатор тут був. Він буде тут лежати просто, щоб завдання на нього приходили. От. І хочу от прикрутити зараз чохол сюди. От, от десь так. І от так буде в мене навігація. Ну, тепер нормальний навігашер. А? Як тобі, мала? Мала? Кажу, як навігашер?
Що? Поганий чи що? Ну, собі взяв, повернув в любу сторону, куди захотів. Зараз хімку покажу. Ось так виглядає. чотири корка до п'яти літрів, да?
Угу.
Розбавляємо. І от таку хімію, друга хімія не візьме. Маємо світильник. Це часта проблема в дафі, хоч і машині рік в обох. Трохи мочимо, чуть-чуть, щоб така волога була. І починаємо терти. І та пляма на очах зникає. Перевернули. І опять. Беремо суху салфетку. І ту грязь, що ми розбавили, треба вимакати. О, і як висохне, то буде чисте. Настав ранок, цепляємося. Давай назад. Давай, давай. Ще метр десь. Помалу. Давай, защолкуй. Ще. Давай, давай ще, ще. Все. Ара. Я піднімаю, може, включай наверх. Ну, передачу вперед. І давай пробуй тягнути його. Добре, зараз ще піду сідло перевірю. Став на ручник. Добре, що поставила. Тепер те саме треба і мені повторити.
Хе. Славнозвісні прицепи. Е, коротше, поставили мене першим під вигрузку. Оленка у нас перед заїздом стоїть на стояночці. Там за машиною. Вон трошки хвіст виглядає. От. Е, паузу двадцять чотири години ми відстояли. Там, е, як повернути направо, там кармани є. Так, по, по два кармани, що якраз видно предназначено, бо тут всі приїжджають по двоє. Теж от ці дві машинки. Ось, то тут ми і загружаємося. Ну, прикол в тому, що я вже тут був на іншій фірмі, коли працював. То непогане місце, там є душ, кофе. От, і сам не вигружаєш. Тобто ми тут будемо постійно. От ми тут зараз вигрузимося і тут і загружаємося обратно. Завтра вигружаємося в Германії. Ну як, залишати будемо прицепи. І стояти паузу тягачами, потім зранку цепляти вже інші прицепи. Нам все заберуть нашого прицепа і притягнуть. Круто, ні? Виїжджай. Я тебе потім на автобані вб'ю.
For the things I've seen, grateful for the Lord's blessing. Ain't gonna stop, no way, no how. Grateful, yeah, I'm grateful. Grateful, yeah, I'm grateful. Oh Lord. Grateful, yeah, I'm grateful, I'm grateful. I got no reason to be hair and nails paid for. I'm so thankful. Put you through some things I know that was quite painful. Oh, grateful, yeah, I'm grateful, yeah, I'm grateful. Yeah, yeah.
And gave me everything that I pray for.
Пройшло декілька годин, ну як декілька, це десь дев'ять з половиною. Ми вже приїхали на інший філіал, той що в Германії. Тут ми зараз відцепимося і будемо ночувати. А це хто тут у нас тут припаркувався? Що, невже всі місця позаймали? Ну, тут ми займемося зараз пошуком місця. Хочу зробити, щоб машина лучше котилась. Ну, не переключається, коли буква А стоїть. Перевожу на Eco Off. І бач? І передачі мене починають робити туди-сюди. Все, дванадцята, настроїв. Зараз буде підйом, вісімдесят вісім, ага, все, на одинадцяту бігом, уже запізнився. Все, машина їде. Дивлюсь на цю, на стрілку, що робиться. Падає. Так, якщо побачу я десь сімдесят п'ять, все, я почну переключати. Все. Десята, погнав. Якби б я зараз то не переключив, то б вже б до шістдесяти п'яти би воно впало. Все, їдь.
Тебе зараз десята, А, Еко, О.
Да, десята, А, Eco Off. От, коротше, переключаємося десь приблизно от отут. От тут зараз уже нема чого переключатися. Тобто на низ. От машина вже сама переключила. Просто тут, тут вже йде перегрів мотора. А от тут уже ще можна. Все, виїхали почти на підйом. Тут уже спуск. І зараз на спуску машина любить переключитися на автомат. Вот, бач, переключилась. Ну, спуск, а я вже підготовлюю. Трапили вчора в серйозну пробочку в Парижі. То стоїмо зараз на автохофі. А ми будемо стояти, бо нам треба зробити компенсацію. От. Ми не достояли того тижня вісімнадцять годин. Ось і якраз тут на автохофі компенсацію зробимо, та й ліки веземо. На автохофі нам краще стояти, бо все-таки можна поїсти на халяву. От маємо два талончика.
Сьогодні і плюс ще заплатимо раз за парковочне місце по десять євро на кожного, ну, в сумі на сім'ю сорок євро. Нормально поїмо, думаю. Розкажу вам невеликий лайфхак. Коли ви на автохофі, неважно, може бути навіть на ростхофі, і хочете в туалет, старайтесь дивитися, чи не є десь в округу, бо багато є таких автохофів, ростхофів, де є там Макдональдс, K F C, Burger King. І треба в туалет, то не йдіть на автохоф, той, що платний там сімдесят євро, а йдіть в Burger King, тому що тут туалет ось безкоштовно. Ну, а взагалі моя думка, це взагалі нонсенс, щоб зараз брати з водіїв плату за туалет. Ну, Германія, це взагалі, знаєте, країна якась не із міра цього. Чому? Ну, скільки вантажівки оплачують дороги? Там ж колосальні суми, так? Приблизно з одного краю в другий проїхати це скільки там, сто, може бути сто п'ятдесят євро. Якщо з одного краю Германії в другий проїхати, то з цієї суми, що не вистачає грошей, щоб водій міг сходити безкоштовно в туалет. Ну, до прикладу, беремо там Францію, Італію. Ті країни, де і туалет, і душ безкоштовний. Тобто, ну, чому так? Чому така політика в німців? Наприклад, навіть от ми їздимо по Франції, по Парижу, то там одиниці, на весь Париж одиниці, де є знак, який забороняє обгін. А в Германії то вся всипана тими знаками. Так ось тому е, завжди ми користуємося такими туалетами безкоштовними, коли є поряд якийсь Макдональдс, K F C, там якась забігалівка, яка зразу біля цього, біля заправки. Фішки автохофа, часть фіг знає яка. Що то нам принесли?
Як завжди.
Як завжди, кучу їдла, яку ще треба якось вдужати з'їсти. Кажи.
То наша запрещенка.
Запрещенка наша, да? Вот прощай дієта, да? Яка все-таки крута офігенська штука. Стояночна кліма. Зробили ще такий датчик. Коли буде двадцять три, буде пищати, щоб завести мотор. Щоб не всадити ті акумулятор. Бо стоїмо якраз в сторону сонця. А тепер чекаємо на вечерю. Так, зараз нам принесли спагетті, картошка фрі з цим, з нагетсом. А це до макарон.
Це що, сир, да?
Маса, е, пармезан.
Ну, і що треба робити з ним?
Вода.
Угу.
Ти, село.
Село? <laughs> Да, село. Хоч собі ще сипани. Зверніть увагу, які е, написи на, на цих, на прицепах. Оленка зараз тягне прицеп Дольче Віту. Так, у мене тут пише е, Dream Team вроді би. Dream... Dream Time, о. Ну і от, що ще. Парковочні місця які. Настільки вузенькі, що зеркала толком дверки не можна відкрити. Я не знаю таким упитаним водіям, як тут е, виходити з машини. Тому тут всі паркуються через один. Ну, а минулого разу то Оленка тягнула прицеп, тут писало «Кісмі». Я їй ще казав, що то походу як е, дівочий прицеп. І тягачам варто вже на моєчку заїхати, не так? Це, до речі, назва нашої фірми. Можете забити, можете не забити в гуглі, але там на даний момент набору водіїв нема. Кажу ще особливість наших прицепів. Це не рукомойка. Ну, рукомойка, до речі, стоїть на кожній машині. Таким незамысловатим способом. А ось це. Оце у нас двері на замку. Щоб відкрити, треба ввести пін-код. А щоб отримати пін-код, коли приїжджаєш на вигрузку, ну, верніше, коли доїжджаєш до вигрузки, там вже по джі пі ес їм вибиває, що вже в секторі вигрузки, і приходить нам пін-код. Вводимо пін-код, нажимаємо розблокувати, і двері вже можна відкрити. Пробував я відкрити без введення пін-коду, це неможливо. Бо воно блокується не тільки знизу, там е- магнітом, а й зверху. Ну і якщо буде малий заряд акумулятора, то двері ви не відкриєте. Тобто там, якщо дехто думає, що там переріже якийсь проводок, то воно навпаки заблокується, доки не дасте електрики.